Всім привіт! Ви на каналі SmaKota від Кота, і з вами Киця Білка. І сьогодні я навчу вас готувати швидкий і простий варіант вечері для голодного чоловіка. А то знаєте, коли він приходить з роботи, і ні тобі квітів, ні поцілунків, а одразу що їсти. А ти йому така хоба! І фрикадельки на столі. Приготування займає від сили півгодини. Отже, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пішли готувати. Спочатку ми нарізаємо і обсмажуємо цибулю разом з морквою. Котячий бог, мені здається, половина страв починається з цього процесу. Добре, що хоч для чизкейків ще не треба цибулю смажити. Готову засмажку розділяємо на дві частини. Одну частину ми додаємо у суміш фаршу і заздалегідь відвареного рису. Ви можете відварити спеціально або взяти, якщо рис лишився і його ж ніхто не хоче їсти. У мене сто п'ятдесят грамів готового рису і двісті п'ятдесят грамів фаршу. Другу половину засмажки лишаємо на пательні. Виключаємо поки плитку, щоб воно у вас не згоріло. Сюди кладемо дві столові ложки томатної пасти, вливаємо сто вісімдесят мілілітрів води, якщо по-простому, то це дві третини від чашки. Солимо і додаємо сто мілілітрів вершків. Фарш солимо, перчимо і додаємо спеції, вимішуємо. Тепер ліпимо фрикадельки. Вмочуємо лапку в воду і формуємо такі кувелдики, щоб зразу залітали чоловікові в рот. У мене вийшло повна свиня таких кувелдиків, і я відправляю їх у наш соус. Якраз влізли впритул. Вмикаю плитку і тушкую вечерю під кришкою хвилин двадцять п'ять-тридцять. У цей час можна зварити пюрешку, макарони чи просто нарубати салатику. Пройшло півгодини, і наша вечеря для голодного чоловіка готова. Подивіться, які котлетки усередині. Дуже ніжні й соковиті. Чоловік задоволений, і ви багато часу не витратили. Отже, готуйте разом з нами. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. А я пішла зустрічати свого барсика. Весь день десь шлявся, а тепер оре і їсти просить.